Я вірю, що церква, вона актуальна завжди і потрібна завжди. І той розвиток, який ти згадав, він навпаки, на мій погляд, він доказує те, що Бог, він існує без усіляких цих систем, які створюються в цьому світі.
Угу. Угу.
До прикладу, просто можемо взяти наші тіла. Як би там хто не намагався, але таку складну, глибоку систему, яка побудована в наших тілах всередині, ніхто не може відтворити. І, можливо, до цього колись дійдуть, але душа і твоє таке підґрунтя всередині, яке має емоції якісь, яке має навіть штучний інтелект сьогодні, да, він може імітувати щось, але цього немає всередині. І це створив саме Бог. І я вважаю, що сьогодні це як така сучасна вавилонська вежа, яку люди намагаються збудувати через нейронні там зв'язки, залізти в розум людини, в мозок, там, в душу, впливати на свідомість.
Угу.
То це така вавилонська вежа, яка дійде до однієї межі, і потім вона зруйнується, бо є межа, де людина не може туди потрапити. Це вже світ, який належить Богу.